Буданов несподівано звернувся до українців із такими словами, що навіть найсильніші оніміли перед екранами. Він оголосив про розвідання, які змінюють усе. Те, чого чекали роками, нарешті сталося. Можливо, відбулося вирішальне у всій боротьбі, і поки він говорив, українці просто не могли повірити, що ми до цього дійшли. Подробиці, у які неможливо повірити, вже за мить. Тож ставте вподобайку, дописуйте коментар, ну а далі буде цікаво. Кирило Буданов з'явився до українців під час отримання найвищої відзнаки – знак пошани. Однак увагу користувачів соцмереж привернула фотографія з нагородження. На знімку чітко видно руку Буданова з ознаками серйозного пошкодження. Схоже, він брав участь у якійсь великій операції. Так, блогер Кирило Сазонов зауважив, що права рука має явні ознаки серйозного пошкодження. Далі цитую. «Хочеться вірити, що Кирило Буданов ще не раз нас здивує. Звісно, шрами, як кажуть, тільки прикрашають чоловіка. Але сподіваємося, що в майбутньому він зможе уникнути подібних ушкоджень». Сам Кирило Буданов раніше розповідав, що часто брав участь в операціях на лінії зіткнення на Донбасі і тричі отримував поранення. За його словами, під час третього поранення отримав кулю у руці. Вона вибила йому ліктьовий суглоб. Після цього кінцівка погано згинається. Під час яких операцій і де саме це сталося, головний розвідник не розкрив. Зазначимо, що Кирило Буданов отримав нагороду та подарунок від ДСНС за унікальну рятувальну операцію у Києві. Крім того, шестеро пілотів авіаційного підрозділу ГУР «Маестро», Чібіс, Д'Артаньян, Маркус, Добрий та Гном нагороджені нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації. За дорученням начальника ГУР до рятувальної операції залучили екіпажі двох багатоцільових гелікоптерів Ка-32. Авіатори працювали в умовах сильної задимленості, високої температури та шквального вітру. Гелікоптери здійснили 40 скидів води з загальним обсягом до 120 тонн, що дозволило зупинити поширення вогню та врятувало три промислові підприємства. Загалом ГУР під керівництвом Буданова стало Моссадом для Путіна та однією з найсильніших розвідок у світі. Про це пише видання «Євромайдан Прес». Зазначається, що за найзухвалішими операціями останніх років під ліквідації воєнних злочинів у Росії до диверсій в Африці та Сирії стоїть саме українська розвідка. Діяльність ГУР Міноборони України, яка очолює генерал-лейтенант Кирило Буданов, зараз поширюється далеко за межі України. Це відображає доктрину, що сформувалася під час російсько-української війни у співпраці із західними партнерами, такими як ЦРУ та М16. Якщо раніше світові золоті стандарти розвідувальної роботи встановлював ізраїльський Моссад, то сьогодні це робить українська розвідка.
Поки партнери України обговорюють червоні лінії та ризики ескалації, бійці ГУР під керівництвом Буданова роблять те, на що не наважується жодна західна спецслужба. Головне управління розвідки сміливо перетинає червоні лінії на трьох континентах, роблячи те, на що не наважується жодна західна спецслужба. Поки партнери обговорюють ризики ескалації, ГУР діє, встановлюючи нові золоті стандарти розвідувальної роботи, які раніше приписували ізраїльському Мосаду. Серед прикладів операції доставка російським підрозділам FPV окулярів з вибухівкою під виглядом волонтерської допомоги. Також, за даними видання, нещодавно українські спецслужби одним ударом вивели з ладу 34% російських стратегічних бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю. Здатність України провести операцію, подібну до пейджерської атаки в Лівані, показала потужність розвідувальної служби, що постійно розвивається та проводить складні глобальні операції, каже Престон Віт, головний геополітичний директор Inside Forward та ад'юнкт-професор Джорджтаунського університету США. Британський політолог Марк Гелеоті зазначає, що Кремль добре знає про можливості ГУР, а російські спецслужби безпеки ставляться до нього із значною професійною повагою, хоча і з неприязню. Працюючи у тандемі з СБУ, гурівці вистежували російських воєнних злочинців та колабораціоністів навіть у Москві. Протягом останніх місяців їм вдалося ліквідувати кількох російських генералів. 1 червня цього року, після 18 місяців планування, українські спецслужби одним ударом вивели з ладу 34% російських далекобійних бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю. Таким чином, Україна зробила велику послугу і Сполученим Штатам, завдавши ударів по бомбардувальниках Ту-95, що десятиріччями вважалися для них ядерною загрозою. Євромайдан Прес також цитує народного депутата України Олександру Устінову, яка зауважує, що повноваження на воєнних злочинців є потужним стимулом для морального духу українців. Окрім того, операції ГУР викривають недоліки політичної та безпекової системи Росії, підривають довіру її до військового керівництва та посилають сигнали самому Кремлю. Вони були ефективними з точки зору тактичних результатів. Багато операцій завершилися успішно, в тому числі гучні вбивства за межами України. Гурівці також показали Заходу, що можливості України виходити далеко за межі того, що нам традиційно приписують, каже Устінова. За її словами, військові перемоги допомагають змінити політичний ландшафт, ускладнюючи для Росії ведення війни, що є стратегічною логістикою України. Експерти сходяться на тому, що своєю діяльністю ГУР розвіяло давній страх Заходу про те, що будь-який український удар по Росії спровокує масштабну ескалацію. Такі операції не лише підвищують моральний дух українців, але й викривають Слабкість російської системи безпеки. Вони підривають довіру до військового керівництва РФ та демонструють західним партнерам, що Росія є вразливою. Як зазначають експерти, діяльність ГУР розвіяла давній страх Заходу щодо масштабної ескалації у відповідь на удари по російській території. Тим часом ГУР розкривають важливі дані про військову присутність РФ в Арктиці на тлі глобального потепління та відкриття нових стратегічних можливостей в Арктиці. Зокрема, покладів корисних копалин і північного морського шляху. РФ активізує діяльність у регіоні. Держава-агресор намагається закріпити там свою економічну і військово-технічну присутність під виглядом наукової діяльності. Ключовим інструментом реалізації арктичної стратегії РФ виступає державне підприємство Арктичний та Антарктичний науково-дослідницький інститут. Формально структура виконує наукові завдання, однак фактично є ланкою ресурсно-військового проєкту Москви, зазначив Черняк. Проєкт має на меті проведення геополітичної розвідки нових газових і нафтових родовищ, аналіз льодової обстановки в Північному морі для прокладання судноплавних маршрутів, моделювання змін клімату та океанографічних умов до 2035 року з метою довгострокового планування експлуатації регіону. Наукові експедиції, які організовує інститут, вивчають температуру води, силу течії, динаміку вітрів, а також прогнозують зміни льодовикового покриву. Усі ці дані мають подвійне призначення як для цивільного використання, так і для планування військових операцій та пересування флоту. Паралельно Росія розкриває інфраструктуру регіону, встановлює комунікаційне обладнання, а також, зокрема, систему супутникового зв'язку, що можуть використовуватися для координації арктичних операцій Північного флоту РФ і забезпечення дій безпілотних систем. Світ має бути готовим до того, що чергові наукові ініціативи Кремля лише завіса для нової фази мілітаризації Арктики. Держава-агресор поступово перетворює регіон на плацдарм для проекції сили, контролю над логістичними шляхами та доступу до ресурсів. Якщо міжнародна спільнота й надалі буде недооцінювати ці процеси, північ може стати наступною зоною напруження, наголосив представник ГУР. У наступних випусках будемо повідомляти вам ще цікаві та актуальні новини, тож обов'язково перевіряйте підписку на наш YouTube канал. Наразі це було все. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!